Вітаю всіх на каналі Фазенда. Саме час поговорити про перець. Мій перець був посіяний 1 березня, а зараз на календарі 12 березня. Пройшло 12 днів. Ось як виглядає мій перець у таблетках. Я посіяла два сорти. Один це ранній жовтий хаскі, а інший товстий товстошкірий Геркулес. І ось через 12 днів як виглядають коріння вже із цих торф'яних таблеток. Подивіться, де більший, де менший, але вже всім перчикам час переїхати у більший стакан. Пересаджувати перець у торф'яних таблетках я буду в ось такі 200-грамові пластикові стаканчики, в яких зроблені дренажні отвори. Стакани наполовину засипаю поживним ґрунтом. У мене це щедра земля, універсальний, pH якого 5,5-6,5. А потім вже ставлю на ґрунт наші торф'яні таблетки. І засипаю по бокам і зверху добре ґрунтом. Ось чому я люблю торф'яні таблетки, оскільки перець – це така культура, яка дуже не любить пересаджування, тому торф'яні таблетки є досить зручними для вирощування перцю. Таким способом я пересадила всі перці ось ці стакани. Також не забуваю підписати кожен стаканчик з назвою сорту нашої розсади перцю. Ці ж маніпуляцію проводжу з перцем хаскі. Ось вони вже, які гарні пересаджені перчики. В піддон я їх всі виставила і тепер наливаю води, щоб вони набралися вологи і росли і нарощували свою кореневу систему.
На цьому етапі розвитку розсади ніяких підживлень ми не використовуємо, оскільки ми маємо гарний, поживний, рихлий ґрунт і перцю нічого більше не потрібно. Звичайно, ще гарне освітлення, температура в межах 20-24 градусів і все. Для вас це відео було корисним, тож ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, сіймо, експериментуймо, хай родить! До нових відео!